Проїзд залізничних переїздів вимагає від водіїв особливої уваги. В цьому відео ми розглянемо, як діяти в екстрених ситуаціях, щоб уникнути небезпеки. Перед залізничним переїздом завжди знижуйте швидкість, навіть якщо світлофор не працює. Переконайтеся, що з обох боків не наближається потяг. Якщо ваше авто зупинилось на колії, виведіть пасажирів із машини на відстань не менше тридцяти метрів. Якщо наближається потяг, біжіть у протилежному напрямку поїзда, щоб уникнути можливого ураження уламками в разі зіткнення. Використовуйте аварійний сигнал, якщо є час. Якщо потяг не видно, намагайтесь зрушити авто вручну. Задіюйте інших водіїв чи пасажирів для допомоги. Головне діяти швидко і без паніки. В ситуації, якщо шлагбаум закритий, але потягу немає, не намагайтесь його об'їхати. Подивіться в обидва боки колії, дочекайтесь, доки сигналізація завершить роботу. Пам'ятайте, краще втратити декілька хвилин, ніж ризикувати життям. В разі, якщо вам потрібна допомога, на багатьох переїздах є таблички з телефонами диспетчерів або викликайте службу порятунку. Завчасний дзвінок може врятувати життя. Діліться цим відео з друзями, адже безпека – це спільна відповідальність.